Так, доброго дня усім. У нас сьогодні такий експрес-ремонт. Надо поміняти оцей редуктор на новий. Бо він у нас кончається, короче. То работает, то не работает. В общем, занимаюсь. У нас такий карчина така. В общем, я тут уже почав. Ну, тут був колись удар, ну то не важно. Так що зараз розбираю, по- потихеньку с- знімаю е, от каструлю, чи як воно там правильно називається, щоб було проще мені добратися. Я тут уже почав потрішки, щоб, мо, вона мені не, не мішала. Так, о, я тут їздив вже, редуктор знайшов. Зараз буду менять. Я сейчас все пооткключаю, пооткручую ці трубочки. Хотів взяти е, такий, такий самий е, атікер, но він трохи там другого образца, более новіший. Ну, так що він би мені не просто так його поставить. Там ще якусь треба було вакуумну шлангу тягнути. Короче, це таке діло. То, ладно. Як кажуть, менше слів, дешевше телеграма, короче. Якось так. Зараз буду. Да, тут трешняк, конечно, такий. Ну що ж, погнали. Ро- Розбираємо. Ну що, друзі, зробив отаку систему через планочку, через той, бо не захотів. Треба було цю трубочку трошки удлинять. Хоча можна було її пе- переробити під цю, ну, я вже не, не захотів. І треба було отут от, <laughs> отопление, так сказать, скажем, той, м, прибирати це, сливав тосол, щоб він трошки не той. Так що зараз отак, отакі, отак, отаким способом зробив. Ось переподключив. Вроде все подключив. Зараз буду будем пробувати. Тут ще всякі трихи-михи осталось тут. Так що. А це ось мій старий. Я ж кажу, що то він каже мені, там в новому атікері такий точно він, тільки внизу оцей регулювачний, як стоїть, він каже, регулювачний, там то все. А на е, це ж, ну, для спуска конденсата, я так понимаю. Ну, та, куди там воно зараз? Не знаю, якщо буде видно, я покажу. Ще б він би б не той.
Не за, за, не за кон... Не забився. Куди там йому конденсат той, блін, знімати, як він, блін, он... Там фігня всяка. Ось. Це в ньому. Він, конечно, там. Ну то йому і, і торба. Цьому. Тому. То він і виділувався там всякий сраник. Ну, я його розберу. Якщо що, зроблю, куплю ремкомплект на нього. Переберу на атікер. І буде в мене ще один редуктор, якщо що, запасний. Ну, так. А яка? Яка різниця? Так що, як, якось такі. А я думаю, чого воно не сливається? Я за те, що суть в чому? Я не зак- закончив свою мысль. Оце ж на том, на старому редукторі, чи на новому редукторі, внизу ще отут пимпочка така стоїть, типа він каже, для вакуумника. Ну, як якось на карбюраторі. Ось отака, такий штуцерочок торчить. Такий же ж самий і там торчить. Ну а мені звідки його брати? У мене ж це пі- якби шестерка була, либо м- москвич, там з того можна було щось придумати. А тут, ну, так прийшлось мені брати Томасету. Він д- дорожчий, ніж цей. Цей не знаю, ну цей дорожчий. Так що зараз буду пробувати. Спочатку запустю на бензині, щоб е, прогріти його редуктор сам, щоб е, циркуляція пішла. Якраз воно може трошки там завоздушилось. Ну, сам, сам факт, щоб воно трошки пертой. І потім уже переключусь на газ. Так що будем покажем. Покажу. Ну що, я тут трошки його вже прогрів на бензині. Зараз він, він уже тепленький редуктор. Я просто за те, що хотів, щоб же ж про, пройшла циркуляція. Туди доливав, там вроде, да, пішов расширитель. Сейчас будем пробовать, що я там, може, я неправильно щось там підключив. Ну, сейчас будем пробовать. Так, виключаємо. Тут таке. Сейчас подивимося, як воно буде работать. Буде работать чи не буде, чи треба буде ще його настраювати. Там же ж настройки такі, блін. Ну, щось придумаємо. Сейчас. Головне, щоб воно работало. А то все не важно.
Щоб ніде не сифонило. Но. Хорошо на бензине карбюратор настроен. Ага. О. Не, не вспів трошки. А на, на цьому трошки обороти менші. Вроде как на, на газу намного приятнее машина работает. Нехай поработает чуть-чуть. Це можна вже закрити. Вот. Да, вона така грязненька, конечно, ну що поробиш. Це, це як завжди, болячка. Тече передній сальник. Коленвала чуть-чуть мас, масло на, на, той, на брасло. Ну, сейчас соберу. Ну, вроде оце ж работает на газку. Без того, без подсоса вообще на, на малых оборотах. Так, ну, будем пробовать кататься, подивимося, що работает чи не работает дальше. Ну, вроде бы так. Все, все замечательно. Така работа двигателя. Так обойду. Вона трошки така, конечно, грязнувата. Їздю ж кожен день на ній. В общем, таке бал, балон на, на шістдесят літрів стоїть. Така, таке корито. Ну, а що поробиш? Це для роботи. Но, тем не менее, виїздила вже год, от'їздив на ній довольно-таки нюансів особо не було. Ну, оце що з редуктором там таке запускається. А. Даже нічого не, не трогає. Отак вона там в мене такі все підсобрав. Так вона працює. Шепче. Ну, я особо не трогав редуктор, хай, хай так, так і працює. Це мінімальні такі.
А так, ось нема нічого. Кон- Конденсат трішечки газом, я б сказав би, ну, так, трішечки попахує. Ну, ну як раніше було, що вона. Ну, це може, що вона вже прогрілась. На... Ну, вообще даже дима немає. Вообще ніяка, ні пара, ні, ні, нічого немає. Такого, вона ось про- прогрілась. Ну, воно ж. Моторчик працює дуже добре. Такий є, якщо можна буде, якщо камера передасть, такий маленький-маленький пар іде і все, я б даже не сказав би, що даже його і немає. Так що. Ну, а то один такий нюанс, самий такий противний, який я хотів його давно вже устранити, ну руки не, не дійшли, що кидає передні сальники, ото воно все таке он замизгане. Ну, то, ну, понятне дело, що тут теж ось трошки парує. Ну, я б не сказав би, що воно щось там. Даже сняв і трошки об, оберти збільшились. Редуктор гарячий, все як, все як і должно, і тут теж це ж не дим, в основному це пар. А емульсія то за того така, то за того, що машина їздить не так часто, не, не так далеко. А, і вона то нагрілася, остила, нагрілася, остила. Тут їздить. Їздить вона десь кілометрів десять туди назад до роботи доїхати. Такі. Будемо далі продовжувати. Щось, може, зніму коли щось покажу ще.